Всіх вітаю із АТБ. Я зараз в найцікавішому відділі АТБ, який е, ну, називають промгрупа. Я хочу почати саме з посуду. Тут є каструлі двох видів, є емальована кастрюля, зроблена в Україні. Саме в цьому АТБ ось вона з таким гарненьким візеруночком, в іншому я бачила з іншим. От вона йде по акції на два і чотири літри, двісті дев'яносто дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижка на цю кастрюлю. Інша кастрюля тут така серйозна, також на два і чотири літри, така як чугунна, з кришкою. Вона йде без знижки, вайнер. Дуже такі міцні в неї ручки, зручні. Коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Класна кастрюлька, мені подобається. Чашечки йдуть зі знижками. Чашка керамічна, бачу, розбирають. Також в такій формі ніде не бачила в жодному АТБ. І вона, як знаєте, ну, з блискавками такими в рожевому кольорі. Ця чаш-, чашечка керамічна на триста п'ятдесят мілілітрів, коштує вісімдесят чотири гривні, двадцять два відсотки знижки. Наступна чашка керамічна, ось така, це Крісмас, ну, зрозуміло, розпродають вісімдесят, е, сімдесят дев'ять гривень. Саме от в цьому АТБ іде з гномами чашка. Чашка фарфорова ще є. Чашка ось така фарфорова. Вона на триста вісімдесят мілілітрів. Тут дуже гарний колір в цьому АТБ. Е, вісімдесят чотири дев'яносто. Ще є чашка з подвійними стінками. Мені дуже подобаються такі чашки, вони гарно виглядають. Вона йде на двісті вісімдесят мілілітрів, коштує сто сімдесят дев'ять гривень без знижки. Бачу, що хтось її відкривав, тому також вам її покажу. Показую, як вона виглядає. Ну, ось вони так її показують. Зрозуміло, як це буде з чаєм і з кавою це буде гарніше. На двісті вісімдесят мілілітрів. Ось така чашечка з подвійним склом, кому подобається. Далі є набір склянок. Тут Merry Christmas. Дивимось. Склянки такі широкі, три по двісті п'ятдесят мілілітрів. Я не знаю, чому на них нема знижки. Це ж все-таки Merry Christmas. сто тридцять дев'ять гривень коштує. Ось до цієї кастрюльки керамічної, як бачите, іде ось така, а ні, це нов-, це друга, три і два літри. Кастрюля з кришкою три і два. Ця коштує чотириста сорок дев'ять гривень. Вона йде без знижки. Тут візеруночок інший, дві ручки, керамічна з кришкою. Зараз подивлюсь хоча б на кришку, щоб її не діставати. Ось так виглядає. Ну, от, е, гарно тут зроблена, мені подобається. Тут дирочка є. Ось так оброблена. Матеріал, я маю на увазі, матеріал приємний. Так, потім я її закрию, як треба. Так, все, закрила. Кастрюльку показала, чашка, кастрюля і тарілочка прямокутна. Це Мені здається, як, та не знаю, різдвяний це чи просто ось такі, о, як два види їх, два візеруночки саме в цьому А Т Б йдуть в дв-, ну, два візерунки. Тарілка ця прямокутна двадцять один на вісімнадцять, коштує сто дев'ять гривень. Набір келихів Крістал. Келихи такі коштують чотириста сорок дев'ять гривень, шість їх, а шість штук по двісті двадцять мілілітрів. Від Крістал Богемія. Так, форма силіконова для випікання за дев'яносто дев'ять гривень. Ой, такі ручки в неї міцні. Я якось так і не бачила, щоб з такими ручками міцними. І ще набір, е, келихів Богемія Калібрі. Калібрі. Калібрі для шампанського чотириста сорок дев'ять. Так вони і тут чотириста сорок дев'ять. Ага, і тут чотириста сорок дев'ять як акція. Якісь із них акційні. Ось оці йдуть просто чотириста сорок дев'ять, а оці написано, що це акція. Коштували вони, початкова ціна п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, а зараз чотириста сорок дев'ять на ось оці Богемія. Далі кастрюля, е, керамічна для запікання. Показую. Яке гарне тут А Т Б. Всі ціни є, все розкладено ось так гарно, не перевернуто. чотириста сорок дев'ять гривень. Ого, кастрюля ця керамічна, бачите, вона коштувала п'ятсот дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижки. Саме в цьому А Т Б, я бачу, вона йде в бордовому кольорі. Може, якось, ну, в іншому А Т Б буде в інших кольорах. Але кастрюлька така міцна. Кришечку кладемо на цю. Так. Угу. Поклала на місто. Далі і турка є. Так, турочки тут різні, з різними візерунками. Ну, не скажу, що вона прям така якісна, легенька. Ось турка, кофе. Турка чотириста мілілітрів, сто шістдесят дев'ять гривень. А коштувала двісті тридцять дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка. Та може вона і міцна. Є в такому кольорі і є в такому кольорі. Два ко-, Ой, не падайте. Що воно так погано стоїть? Не знаю. <laughs> Стоїть погано. Бачите? Ага, оця ручка, якщо налити в неї каву, то вона буде гарно стояти, вона просто перевішує. Так, тут я вам начебто все показала. Ще ось така є форма для випікання. Так, капці, капці, може вона також дев'яносто дев'ять сорок, тому що більше немає цінника. Тут ідуть капці понизу, є по сто дев'ять жіночі капці, є по сто дев'яносто дев'ять кімнатні закриті. Закриті, вони всі закриті.
Песики. Ага, дивіться, як зараз я вам покажу. Оці сто дев'яносто дев'ять в блакитному і в жовтому кольорі. Далі ось такі більш, більш прості. сто дев'ять, а коштували сто сорок дев'ять. Ось оці песики в двох кольорах. Песиків таких ніде не бачила. Вони, знаєте, такі, як начебто крокси тут попереду міцно так зроблені. Ну, як прорезиняні, триста дев'яносто дев'ять гривень, а коштували чотириста дев'яносто дев'ять. Дитячі капці, ну, різні ось тут. Один орох я бачу. Різні кольори, сто сімдесят дев'ять замість двісті дев'ятнадцять. І капці домашні, ще ось такі теп-, утеплені, ну, якось більш цікаво зроблені, за сто вісімдесят дев'ять гривень. Далі переходимо в інший відділ. Щітка для миття силіконова. Дивимось. Така щітка для миття силіконова. Коштує сімдесят чотири гривні замість дев'яносто чотири. Не знаю, ніколи не користувалась такою силіконовою, е, силіконовою щіткою. Так, тут у нас салатники керамічні, і причому багато і дуже гарненьких. Також не бачила в іншому салатник керамічний. Гляньте, які гарні по акції. вісімдесят дев'ять гривень коштує, а коштував сто дев'ятнадцять. Зараз ще покажу, які гарнюсі. Ой, такі при-, класні. <laughs> Маленькі і класні. Ну, класні, да? Дуже. А що це таке тут? Звідки? Мені здається, це не, ну, не, не тут. Воно повинно бути. Не знаю, хто його сюди поклав. Салатник ось такий керамічний, цей взагалі. Ми, милі, вони йдуть в коробочках по вісімдесят дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять, двадцять чотири відсотки знижка. Таку кружку я вже якось показувала. Кружка емальована. Зараз вам скажу, скільки коштує, її прикрили. Цінник. Так, вона, до речі, м, така величенька і важкенька, емальована. Оця кружка коштує, зараз глянемо, сто тридцять дев'ять гривень. Набір форм для випікання коштує сімнадцять зараз по акції. Так, такі ось п'ять штук, сімнадцять дев'яносто в різних кольорах і різні по розміру. двадцять вісім відсотків знижка. І ще ось такі є, ось, ну, як квіточки. Також сімнадцять гривень замість двадцять чотири, двадцять вісім відсотків знижка. Так, контейнер. Контейнер для сміття. Оце я хотіла подивитись. Вперше таке бачу, маленьке, як на кухні, мабуть, ставити можна навіть і на стіл. Так, цікавий, да, контейнер для сміття. Ніколи не бачила таких маленьких на півтора літри. Вони йдуть різних кольорів за шістдесят два дев'яносто. Ось такий колір. Синій, зелений. Ну, зручно маленький контейнер мати під рукою, так сказати.
Так, органайзер для приправ п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Органайзер для приправ. Не знаю, це він чи що? Ні, це єм, ємність. От не бачу його тут. От органайзера для приправ немає. Може, його забрали? Не знаю. Так, набір сутків. От набір сутків є. От, може, от органайзера для приправ та кришечка. Набір сутків універсальний нуль п'ять, нуль вісім і один і два коштує сімдесят гривень дев'яносто копійок. Ну, в такому кольорі є з кришечками синіми і в такому кольорі набір сутків. Я вам прочитала, скільки їх тут, які у них розміри. Оцих набір сутків. Контейнер, контейнер для сміття сказала, он, е, сала, оцей органайзер не знайшла. І от ємність для сипучих продуктів на один і два, отак і не скажеш, так начебто з виду маленький, більш квадратний. Ось оце ємність така. Вона коштує е, з кришкою сімдесят дев'ять дев'яносто. Так, сімдесят дев'ять дев'яносто. Ой, дивіться, я такого не бачила. Кліпс. <laughs> Набір кліпс для рушників. тридцять два дев'яносто коштує. Тут їх п'ять. Отак вішати ці рушники. Цікаво, цікаво. Ну, китайці чого тільки не придумають. Тільки в одному кольорі вони йдуть, тут металеві, тут такі крючечки зелені. Оці набір кліпс для рушників коштують тридцять два дев'яносто. Ну, цікава позиція. Такого також ніде не бачила. Сковорода у них іде така велика чавунна, дуже так зручна кришка. Ага. Ця сковорода коштує п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять чотири сантиметри. Написано, що гріль тут можна готувати. Сковорода чавунна гріль. Ось така вона з ручкою. Ну, що про неї ще сказати? п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень коштує ця сковорода. Таке в неї дно. Є ще, я так розумію, меншого розміру сковорода, чавунна двадцять сантиметрів. Так, хтось її відкривав. двадцять сантиметрів сковорода чавунна. Я зараз її вам, якщо зможу дістати, покажу, як вона виглядає. Ні, вона так міцно, знаєте, там стоїть, що краще діставати я її не буду. Вона коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. Ой, що таке? Набір, ух ти, набір такий лійок кухонних, три розміри бачу, три штучки, тридцять дев'ять дев'яносто в різних кольорах. Ось такі лічки. Три штуки за тридцять дев'ять дев'яносто. Такий колір і от ще такий колір. Класні лічки дуже. Ага. І ось така невеличка підставка для сушіння посуду. Є біла, є сіра, сорок дев'ять дев'яносто за штучку. Ну, звичайно, підставка для сушіння посуду. Тут є свічка ароматична. Ух ти, в стакані з кришечкою, thank you написано.
О, пахне як. Ого, як пахне. Такий знайомий аромат. Цікаво. З кришкою сто дев'ятнадцять. Хто, хто любить дуже ароматні свічки, тут вона якраз ароматна. сто дев'ятнадцять гривень. Приємний аромат. А є от є свічка ароматична, декоративна по акції за двісті сорок дев'ять. Ну, не знаю. Не бачу. Ага, календар магніт. Ось, зручно. Це повісити треба собі взяти на холодильник. На двадцять п'ятий рік. Відривається от кожен місяць. сімнадцять дев'яносто коштує. На магніті, мені здається, зручно. Є різні візеруночки по сімнадцять дев'яносто. Ось такий ще є візерунок. Тобто на вибір любий. Брілок з підсвічуванням. Ух ти! Жук такий, брілок з підсвічуванням. Так, а що ж, є ця сама штука, а від брілка що? Ось тут це є. Ага, брілок з підсвічуванням дванадцять дев'яносто. О, світлодіодний. Повісити можна на сумочку собі зручно, замість дев'ятнадцять гривень. Тут є устілки зігріваючі для рук і ніг за дев'ятнадцять дев'яносто, дві устілки для рук і ніг. Далі косметичка ось така, вісімнадцять на дев'ять на сім і п'ять, в яскравому кольорі шістдесят чотири дев'яносто. Далі пов'язка для сну. Ну, тут в, в такому вона йде дизайні. Коштує вона тридцять чотири дев'яносто. Бальзам косметичний, ну, зірочка. Бальзам. Зірочка коштує тридцять сім дев'яносто. Далі стійка крем-фарба тридцять дев'яносто. Тут мало кольорів, до речі, залишилось. Бачите? Розбирають, мабуть, за тридцять дев'яносто. Грасія називається Грась. Далі. Шторка від снігу та льоду. М, а де ж така шторка? Немає такої шторки. Є тільки оці наліпки двадцять чотири дев'яносто. Хотіла б я подивитися. Так, набір для ванної кімнати йде по акції за сто сімдесят дев'ять. Де, за сто сімдесят дев'ять рівно, коштував двісті дев'ятнадцять. Тут я бачу, такий є дозатор, мильниця і під, е, оцей стаканчик під зубні пасти і щітки. Так, він коштує сто сімдесят дев'ять, коштував двісті дев'ятнадцять, вісімнадцять відсотків знижка, важкий. Мені здається, що він зі скла. Не написано. Не написано. Три предмети я бачу. Ну, от він як скляний виглядає. Ну, за три предмета сто сімдесят дев'ять, то, мабуть, нормально. Так, отут п'ять серветок таких якісних, мені здається, отакі серветочки. Знаєте, вони як на пільонку схожі. Для сухого та вологого прибирання шістдесят дев'ять дев'яносто. І з мікрофібри розібрали, я бачу. Органайзер далі йде косметичний, я вже якось показувала, сімдесят п'ять дев'яносто, целюлозні сімдесят п'ять дев'яносто, мастило силіконове Змащує, захищає, усуває вологу з контактів та скрипів в авто. вісімдесят п'ять дев'яносто, тут сто п'ятдесят мілілітрів. Так, щітка шкребок. Ого, нічого собі, щітка шкребок така велика. Тут щітка, тут шкребок, така ручка, там декілька кольорів. Це акція сто сорок дев'ять гривень, уже сорок відсотків знижка. Це якби на зиму більше, тому з такою великою знижкою. Коштував двісті сорок дев'ять. Далі газ універсальний для приладів. Газ такий сімдесят чотири дев'яносто, тут двісті двадцять грам цього газу. Алкотестер. О, господі, я не знала, що таке продається. Нічого собі. Так, алкотестер е, двісті сорок дев'ять коштував, зараз сто сорок дев'ять гривень. Хм, цікаво. Так, я на цьому буду закінчувати свій огляд. Взагалі, то я хотіла показати більше посуд е, зробити. Ну, так уже пройшла, показала вам і інші товари. Цікавий вибір в цьому АТБ, де я робила огляд, я залишу адресу в першому закріпленому коментарі, але у всіх АТБ в цілому, ну, схожий асортимент більш-менш. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!